Привіт, малята! Хочу з вами я пограти. Уважно роздивіться картинки і скажіть, чи буває це взимку, чи ні. Взимку іде сніг? Так, правильно. Взимку всюду радісно співають птахи? Ні, молодці. Взимку зеленіє трава? Звичайно ж, ні. Взимку можна кататися на лижах? Так. А на санчатах? Звісно ж. А на ковзанах? Так. Взимку можна засмагати? Ні, розумнички. Малята, а взимку холодно? Так. Взимку люди вдягають теплі речі? Правильно, молодці. Взимку на вікнах морозець малює візерунки? Так, малює. Взимку на деревах з'являються перші листочки? Ні. Взимку зеленіє трава? Ні, правильно, малята. Взимку діти будують снігові замки? Так, будують. Молодці. Взимку сонечко гріє? Правильно, ні. Взимку сонечко не гріє. Малята, ви розумнички. Тепер ви знаєте, що буває взимку, а що ні. До зустрічі! Дякую вам за увагу!